Скільки цьогоріч е, школярів е, в майбутньому стануть студентами, так?
Ну, якщо говорити, якщо говорити про випускників дев'ятикласників, е, які отримали і отримують свідоцтво про базову середню освіту нашого закладу освіти, у нас таких є понад три тисячі сто.
Завершать навчання?
Велика маса дітей. Е, Щодо дітей, які закінчують одинадцятирічний цикл навчання, таких діток у нас є понад тисячу сімсот. Тобто це наші діти, які в перспективі, чи то ми говоримо про дев'ятий клас, чи то перейдуть навчатися в академічний цикл е, ліцею того чи іншого ліцею в нашій громаді, чи то оберуть якийсь професійно-технічний заклад освіти. Ну і, власне, діти, які е, отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту, це одинадцятикласники наші, які будуть отримувати знання, знову ж таки, чи в професійно-технічних закладах освіти, чи оберуть собі той чи інший вуз у межах України, чи за кордоном. Вручати е, свідоцтво про базову середню освіту у нас на тринадцяте червня розрах-, так планується, власне, ну і на, і на двадцяте червня вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту.